Усім привітик! Сьогодні велике свято, неділя, Пасха. Тож сьогодні з братом, з дітьми вийшли в ліс. Просто на такий собі пікнічок прогулятися, посидіть та й відпочить. Так, сидимо в лісі. Ось так собі прийшли, взяли чайочку, пасочок та й відпочиваємо трішки. З дітьми нормально так вийшли. Все одно вдома такої роботи вдень нема, та ще й великий праздник. Тож можна і посидіть. Да, Мар'яна? Да.
Кажу, до річки заглядай.
Є щось таке в планах: погулять, посидіть в лісі, а потім вивезти дітей до Дніпра. Ну, не знаю, така мисля прилетіла моментально.
По ходу дороги.
Подивимось, чи вийде, чи ні. Так що Ярік єлі дійшов до нашого місця. Уже кричала бідна дитина: дайте хоч крашанку <laughs> з'їсти.
Також хочу передати привіт каналу «Наш сезон». Так як бачите, ви гриби постійно виставляєте, збираєте кошиками цілими. Краса у вас там. Є на що подивитися, люблю отак сісти, коли особливо обідаю чи там снідаю. Тож завжди подивлюся. І от така гарна атмосфера. А в нас ось такий ліс, бачите? Походили, побродили, та нема ніде нічого, ні одного гриба, ні сухого, <laughs> ніякого. В лісі дуже сухо і нема грибів взагалі. Та і будуть, напевно, аж тоді, коли дощі будуть. Ось так. <laughs> Ярюха танцюрист. <laughs> Так що буду дивитися ваші відосики з грибами, а свої з грибами покажу аж, мабуть, осінню.
Ярик мастер-клас зробив.
Так що ось таке. А тут одні шишки та колючки. І так сухо, це взагалі ідеш, тріщить під ногами. І такий запах хвої, ніби вже ото літо, нема чим дихати прям. Отака жара в лісі. А що ж тоді буде літом, щоб сказати? Ідеш, усе тріщить під ногами. Та хоч би яка поганочка де вилізла, нема нічого. Так що наші гриби будуть хто зна коли. Коли будуть дощі, тоді будуть і гриби. Да, ось так от. Але хоча б походили, погуляли, відпочили. Сьогодні таке свято гарне і день гарний, то чого б його і не пройтися. Тому що кожен день майже одне й те саме, і ті діти нічого толком не бачать. Як не школа, то дома і все. А так, як уже на 2 дні приїхала в село, то ж треба по максимуму, я вам скажу, походити з тими дітьми, поїздить та й відпочить, тому що саме такі дні запам'ятовуються надовго. Ось так.